Кожну гру. Ну, для мене особисто, як для гравця футбольного клубу «Тернопіль», за честь грати проти такого клубу, як «Шахтар Донецьк», чемпіона, багаторазового чемпіона української прем'єр-ліги та кожного сезону вступає в Лігу чемпіонів. Ну, ми налаштовуємося, звісно, по-бойовому, як завжди, хочемо не опозоритись і достойно виглядати напроти такого іменного суперника.
Знаємо, що велись перемовини, аби цей матч провести в Тернополі, але Шахтар обрав для Київ.
Угу.
На вас як це вплинуло на команду?
Ну, звісно, нам хотілося б зіграти ще раз вдома. Це для команди був би великий плюс. І люди знову би прийшли в повний стадіон. Але і граємо, де граємо.
Тарасе, ти, можливо, навіть вийдеш вівторок проти Срни. Це для тебе буде якась особлива зустріч з таким футболістом.
Ну, звісно, це буде найважливіший матч поки що на даному етапі моєї кар'єри, адже не грав ще проти такого суперника ніколи. Ну, це дуже важливо для мене.
Дякую.